Початок тижня в Україні буде вологим у зв'язку з перебуванням циклону та атмосферного фронту на території країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 3 жовтня дощі з грозами прийдуть у всіх областях України, крім деякої південно-східної частини, а саме у Кіровоградській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Миколаївській та Херсонській області буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Решту території країни буде заливати опадами. Також з грозами можливі пориви вітру 15-20 метрів в секунду. Що стосується температури повітря в цей день, то в Україну зайде сильне похолодання. У західних, північних та центральних областях місцями повітря буде прогріватися лише до плюс 14 градусів тепла, але на сході та півдні все ще буде трошки тепліше, та максимальна температура очікується до плюс 17 градусів. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку 5-12 метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 14, а вночі буде від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 9 до плюс 13, вночі буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 11 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 13 до плюс 17, а вночі від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 11 до плюс 15, а вночі від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від плюс 13 до плюс 17 вдень і від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла вночі. У Києві 3 жовтня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Сильний дощ йтиме вночі та вранці. Вдень він послабшає і до вечора закінчиться. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку, та ближче до вечора він повинен припинитися. Температура повітря становитиме від плюс 8 до плюс 10 градусів тепла. У Харкові у понеділок сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Увесь день йтиме дощ, який вдень може посилитись, але до вечора почне слабшати. Температура повітря очікується від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. У Дніпрі ввечері на небі можливе прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура в цей день буде від плюс 10 до плюс 15 градусів. В Одесі 3 жовтня ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо може затягнути хмарами, проте ненадовго. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря буде від плюс 13 до плюс 19 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!